Це хочу, хочу на стіні бачити.
Ну, слухай, ну виглядає дійсно прикольно. Особливо на камері, ти прям потім побачиш.
Класно, класно. Всіх вітаю на нашому каналі. Нагадаю, я Алла, менеджер з продажів від Decor Dnipro Studio. І сьогодні ми будемо з вами експериментувати. Як я до цього прийшла, був зап-, було запитання від моєї доньки, хочу собі щось оновити в кімнаті. А я ж, звісно, хочу це зробити не за всі кошти світу, тому вирішила подивитися щось в інтернеті і ж придумати ще щось своє. Тож сьогодні будемо з вами робити щось цікаве. Тож для втілення моєї ідеї мені сьогодні знадобиться з вами декоративне покриття Galaxy від Т М Maxima. Також нам буде потрібна ґрунтовка та латексна фарба для того, щоб нашу стіну профарбувати в два, в два шари. Нагадаю, завжди фарбуємо і бажано саме латексною фарбою. А ось, окрім цього, мені буде потрібен звичайний шпатель та ось така штучка. Вона використовується для нанесення декоративних покриттів. Чесно кажучи, не знаю, як вона називається, але ж дуже хочу з нею спробувати попрацювати. А, і відмічу, що Galaxy — це таке дивне, якесь космічне, <laughs> можна сказати, декоративне покриття, яке не дає такого сяйва, якби місячного <laughs> і нічного неба. А воно саме не колорується, а воно, е, якби зі скляних сфер, е, і тому дуже таке незвичне. В мене є наразі ось такий пробник Galaxy від Т М Maxima, і знадобиться ще ось така якась досточка, або ви можете кришечку навіть з відра взяти, чи як вам зручно. Це для чого? Для того, щоб сам матеріал роз-, е, розрівняти і так його просто роз-, розмістити на цей плос. Е, п-, г-, головне, щоб це було пласка така поверхня, а для того, щоб ми могли, е, зручніше, е, як би сказати, дозувати наш, е, матеріал, і його було і небагато, і не замало. Тобто, що я роблю? Я беру такий шпатель, набираю на нього трішечки матеріалу і ось так рівненько його розподіляю рівномірно, без ляпух на свою досточку. Ось так. Далі ми беремо з вами ось цю повороточку з нами вашу і в-, вмочуємо її в декоративне покриття для рівномірного покриття. І далі починаємо з вами натачковувати, як нам це сподобається. Дивимося, ми ж з вами художник, який малюнок нам потрібно, і вперед. Я думаю, це кожен зможе, навіть можна, мабуть, і дитині дати в руки, нехай представить себе художником. Можливо, я так дома і зроблю. Нехай дочка буде також участвувати в процесі ремонту її кімнати.
Тоді. Тож, гадаю, це буде корисно комусь іще, окрім мене. <laughs> І хтось іще собі запланує ремонт або просто акцентну стіну можна зробити таким чином. Кольори можуть бути абсолютно різні. А в нас колір лаванди, колорувала я його вручну, чесно скажу. Є машинне тонування, ви можете прям колір ви обрати собі відразу, і ми в нього, його вам заколоруємо в точності такий, як потрібно для вас відразу. Тому, будь ласка, можете всі матеріали придбати в нас. Запорізьке шосе два, нагадаю, знаходимось. Decor Dnipro Studio, де нам здається, що в нас мало матеріалу, завжди його можна додати, ніяких проблем в цьому нема. Десь хочемо більш малюнку такого, більш, більш таких кристаликів. Це все можна додавати в процесі, поки матеріал у вас ще не висох. Тому ви можете навіть відходити від стіни, дивитись, от мені отут от не хватає. Добре, додаємо відразу. Поки воно у вас ще не висохло, у вас є можливість тут все переіначити, як вам це подобається взагалі. Хочу більше, хочу менше і так далі. Все в ваших руках. Так?
Що ти на мене дивишся? Ти дивися в камеру.
Може, хватить? Може, хватить?
Е, Та ти дивись, як тобі подобається, чи якщо так, то ну все тоді залишаємо.
Мені подобається, мені. Для мого взірця я вважаю, що вже достатньо я натискала, тож будемо чекати повного висихання, щоб побачити отриманий результат. Ось такий кінцевий результат ми з вами отримали. Завдяки скляним сферам воно виглядає під різним кутом світла по-різному. Чекаю на ваші коментарі, як вам сподобалось. І якщо потрібно, то звертайтесь, матеріали всі можна придбати у нас в студії, або ж ви можете замовити їх за посиланням під цим відео на нашому сайті. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі в нових відео.